Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас завітала знову лялька Оксана. З нею трапилася неприємність. Її зір погіршився. Вона зробила візит до лікаря-спеціаліста, і він прописав їй ось такі окуляри, щоб зір її поліпшився. Так. А ще ми сьогодні з вами дізнаємось про причини погіршення зору, а також про спеціаліста, який перевіряє зір. Більшу частину інформації, до дев'яноста п'яти процентів, ми отримуємо через зір. Око – це орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів, відстань до них. А чому може погіршувати зір? Давайте розглянемо деякі причини цього явища. Не можна терти очі брудними руками. Не можна кидатися піском. Потрібно берегти очі від колючих та ріжучих предметів. Не можна довго грати в комп'ютерні ігри. Не можна близько і довго дивитися телевізор. Не можна стріляти з рогатки. Дрібні предмети можуть потрапити в очі. Малювати, розфарбовувати, розглядати картинки можна лише за достатнього освітлення. А якщо все ж таки в тебе погіршився зір, треба негайно йти на прийом до лікаря-окулиста. Під час візита до окулиста тобі запропонують читати в якихось дивовижних окулярах, затуляючи тобі спочатку одне око, а потім інше, лікар визначає, які саме лінзи на окулярах допоможуть тобі краще бачити. А зараз пропоную пограти в гру «Очі безпечно та небезпечно». Розглянемо малюнки на секторах кола. І якщо намальоване безпечно для очей, ставимо зелений кружечок. А якщо шкідливо для очей, ставимо червоний. Ну що ж, розпочнемо. Водичка, вона безпечна для очей, очки потрібно мити. Ножиці, це дуже шкідливо для очей, можна поранитися. Сонячні окуляри від сонця. Так, вони Вони допомагають і вони захищають очі від яркого сонця. Морська вода, вона дуже шкідлива для очей. Морква. В моркві дуже багато вітамінів, і вона дуже корисна для зору. Так. А ось ці сонячні зайчики, вони дуже шкідливі для очей. Сонячні зайчики, вони пускаються за допомогою люстерка, вони дуже шкідливі для очей. Телебачення – це дуже шкідливо, якщо ви довго дивитесь телебачення, це шкідливо. А ось це солонка. Якщо сіль або інші приправи попадуть в очі, це дуже-дуже небезпечно і шкідливо для очей. Ну що ж, любі малята, порадимо ляльці Оксанці регулярно носити окуляри, які їй прописав окуліст. Та будемо чекати, що в неї дуже швидко покращиться зір. І ви, малята, бережіть свій зір. І до зустрічі!